Підтримайте акцію на партію регіонів. Зараз ми підійдемо, ще трошки проведемо акцію, говорю.
Витирай чоботи, щоб чисто.
Та я всім запрошую долучитися до акції. Прошу витерти ноги в партію регіонів. Будь ласка, підтримайте акцію ту сволоту. Підтримайте акцію, витерти в них ноги.
Дякую, дякую.
Вони в нас три роки витирали ноги.
Да, да, да.
О, молодці, ребята.
А что там написано?
Крик душі, тут має бути крик душі у вас.
Вы ноги не марайте об это.
Крик душі свій виверти.
Моете ноги.
Народ, підтримайте акцію, витріть ноги в партію регіонів. Правильно. Підтримайте, ребята, акцію партії регіонів. Витерти ноги. Підтримайте. О, молодці. Чечоточку. За Януковичу станцювати чечоточку. Будь ласка, витріть ноги, поплюйте на тих сволочів. Вони три роки нас мордували, тепер ми будемо знову виявили, що вони є партія влади.
Там на вашому місці. Там на вашому місці поклав вон там в проході, там обов'язково всі на
Просимо, підтримайте. Можна ноги витерти? Ноги, так ми за то й просимо витерти ноги партії. Тут всі приходять, всі плюють, і всі витирають ноги.
Це футболка.
Да.
Це ногу витирати, щоб тим підарасам було хорошо заходити.
Да.
Сука, щоб вони зайшли, не вийшли, суки, блядь. Слава Україні, хлопці.
Героям слава, тримайся.
Пробачте. Пробачте, все хорошо, блядь, щоб вони, сука, здохли.
Витираємо ноги.